Без гучних святкувань, але з корисними справами. До 26-річчя вузу в університеті короля Данила відкрили новий інноваційний освітній простір. Для комфортного навчання студентів тут облаштували 12 просторих аудиторій. Якісне оточення та умови, переконані в університеті, неабияк впливають на ефективність освітнього процесу. І від знань, які отримують студенти, залежить майбутня відбудова держави.
Ця прозорість, яка дозволяє відчувати себе більш розкутим, а більш розкутість дозволяє породжувати навик, який називається творчість та креація. А й без креації немає майбутнього, чи це стосується бізнесу, чи це, на жаль, однозначно не нам говорити, але все ж таки ми спілкуємося, ми розуміємо, ми контактуємо, ми досліджуємо. Це навіть стосується наших Збройних сил України. Гнучкість, адаптація, креація і вихід за межі можливого. Оце найважливіше – вихід за межі можливого. Коли тобі вішають стереотипи, що повинно бути так, а ти говориш: ні, так не повинно бути, повинно бути так, як ми вважаємо, і Україна кожним днем і кожним кроком це доводить.
Одразу після відкриття простору у ньому провели першу всеукраїнську науково-практичну конференцію. Фахівці, викладачі та студенти дискутували на тему теорії та практики правозастосування в сучасних умовах державотворення. Зокрема, обговорили захист прав і свобод людини під час повномасштабного вторгнення.
Найперше страждає людина, і тому ми перша дискусійна панель, ми будемо розмовляти про права людини і захист прав людини в умовах воєнного стану. Не менш важливим є цивільні правовідносини, оскільки люди народжуються, як би то не було сумно, і помирають, і безвісті пропадають, і виникає безліч питань з цим всім. І на даний час напрацьований проект нового Кримінального кодексу України і про проблеми його впровадження.
Проводити такі конференції, переконаний міський голова, вкрай необхідно, адже російська агресія зачепила усі сфери життя українців. І зараз, каже, важливо знати та розуміти, як задокументувати злочини окупантів, щоб вони отримали покарання за скоєне.
Ми маємо велику кількість, на жаль, і загиблих, і поранених внаслідок війни, не тільки військових, а дуже багато мирного населення. І саме правильно задокументувати, правильно це здійснити в правовому полі. Як це правильно зробити, як це зробити так, щоб потім в майбутньому, після нашої перемоги, щоб люди могли отримати компенсацію, щоб люди могли матеріально отримати, моральну компенсацію. Це дуже важливо обговорити вже зараз. І той досвід конфліктів, він дуже важливий вивчення в інших країнах, коли після цього здійснювалося саме такі право, саме здійснювалися позови, саме здійснювався правильний супровід юридичний для того, щоб держава отримала ті кошти на відновлення і кошти для нашої держави.
Загалом на конференції відбулося три панельні дискусії. Спікерами та слухачами на них стали учасники з різних куточків України. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.